Я вітаю вас на уроці української мови. Тема нашого уроку «Навчаюсь добирати іменники». В підручнику це сторінка 48-49. Для роботи час настав. Ось тому часу не гаймо, а урок свій починаємо. І починаємо з числа. Записуємо в зошиті число 1 листопада, класна робота і каліграфічна хвилинка. Прописуємо буквосполучення П велика, П мала, дві малих П, нижнє з'єднання, буквосполучення ПА, велика мала і дві маленьких букви. І слово палітра. Робимо звукобуквений аналіз. Якщо ви не встигаєте, зупиніть відео і завершіть цю роботу. Звукобуквений аналіз слова палітра. Буква П, звук П, твердий приголосний, риска. Буква А, звук А голосний. Буква Л, звук Л, м'який приголосний. Буква І, звук І голосний. Буква Т, звук Т, твердий приголосний. Буква Р, звук Р, твердий приголосний. Буква А, звук А голосний. Ділимо на склади. Па, літ, ра. Три склади, 8 букв, 8 звуків. І наголос палітра на букву І. Отже, що ж таке палітра? Палітра – це дощечка, на якій художник змішує фарби. І працюємо з вами за підручником. Розгляньте в своєму підручнику, знайдіть 40, сторінка 48 або ж працюйте разом з нами. Вправа 4 на 48 сторінці, це зверху. Розгляньте малюнок, назвіть вироби з тіста. Поставте питання до слів. Давайте назвемо вироби з тіста, які ми з вами можемо впізнати і знаємо. Да? Це у нас з вами рогалик, бублик, хліб чорний нарізний або сірий нарізний, далі круасан, буханець або паляниця, далі хліб білий нарізний. Це у нас що? Вареники, батон, це білий хліб, або ми говоримо на нього кирпичик, так? І рулет. Так? І скажіть, будь ласка, на яке питання відповідають всі ці слова? Що? Рогалик, що? Бублик, що? Вареники, що? Батон, що? Паляниця. Отже, на яке питання ці слова відповідають? На питання що? Скажіть, будь ласка, що печуть, а що варять? Розгляньте малюнок і скажіть, що з цього печуть, а що варять. Так, звичайно, варять вареники. Так, вареники варять. А інші вироби печуть, є. Назвіть професії людей, які Виготовляють ці вироби. Хто це в нас з вами? Це кулінар і кондитер. Так? Кулінар і кондитер. Кулінар – це кухар, фахівець з приготування їжі. Тобто з цієї їжі що буде робити кулінар? Кулінар буде робити вареники. Так? Він буде готувати вареники. А кондитер – майстер, що виготовляє кондитерські вироби. А кондитер буде виготовляти оті смаколики, які рулет, круасан, так? І далі вже пекар буде випікати хліб. У вас є ось QR-код і в підручнику є. Ви можете переглянути відео про народних майстрів. Назвіть професії, які ви запам'ятали, як називаються вироби, які виготовляють майстри. Зупиніть відео і перегляньте навчальне відео. Далі у вас інтерактивне онлайнове завдання. Ви можете зайти за посиланням і виконати його. Після всієї роботи, яку ви проробили, ви заслужили на фізкульт-хвилинку. Відпочиньте. Наступна вправа у нас з вами вправа 6 на сторінці 49. Знайдіть її. Її ми пишемо. Ваше завдання – дописати слова, назви тварин за малюнками, на які питання відповідають ці слова. Отже, знайдіть в підручнику і можете працювати разом з нами. Хитрий як... І малюнок підбираємо. Хитрий як хто? Хто тут є? Хитрий як хто? Як лисиця. Записуємо хитрий як лисиця. Полохливий як хто? Зайчик. Записуємо. Вайлуватий як? Вайлуватий – це неповороткий, повільний. Як хто? Як ведмідь. Ледачий як? Хто ж ледачий? Кіт. Так, ледачий як кіт. Мудрий як? Вибирайте, хто? Звичайно, сова. Колючий як? Хто? Звичайно, їжачок. Голодний як вовк. Так?
Далі у вас завдання. Розкажи про тваринку, яка тобі подобається. Це завдання є домашнім завданням. Тобто вам треба записати або відеорозповідь про тваринку, яка вам подобається, або написати її в зошиті, цю розповідь. Виберіть, як вам краще, як вам зручніше виконати це завдання. Можна записати відео, коли ви розповідаєте про тваринку, яка вам подобається. А можна записати розповідь словами. І ми працюємо далі. Так? Ось вони всі разом. Ви можете зупинити відео, коли будете розповідати про тваринку, яка вам подобається, і використати цей слайд. Наступна вправа у нас вправа 7. Нам треба з вами прочитати вірш Миколи Сингаївського, доповнюючи його словами з довідки. Ось у нас є довідка внизу, да? Озерце, небо, серце, ліс. І ми повинні уявити себе художником. І художник, який малює що? Шукаємо, так? Отже, фарби я взяв, намалював. Дятлові. Що? Озерце, небо, серце, ліс. Що? Дятлові ліс. Ластівці. Ну, давайте. Дятлові ліс. Ластівці що? Озерце, небо, серце, що? Звичайно, небо, так? Рибам. Озерце. І для всіх моє серце. Тепер давайте прочитаємо, що у нас вийшло. Фарби я взяв, намалював. Дятлові ліс, ластівці небо, рибам озерце, для всіх моє серце. Гарний вийшов віршик у вас, так? Ви молодці, гарно попрацювали. Уявіть себе художником. Що потрібно художнику для того, щоб намалювати картину, крім палітри, так, про яку ми з вами говорили. Йому потрібен ще мольберт. Мольберт – це підставка, на якій художник установлює полотно, картон або папір для малювання. Якщо у вас є ось такий пристрій, прекрасно, ні, можна використати звичайний стіл або підставку, де ви будете малювати, якщо вам цього захочеться. Я вам дякую за роботу на уроці. В кінці оцініть свою роботу. Намалюйте метелика і зафарбуйте крильця відповідним кольором. Якщо у вас все виходило і ви працювали гарно, і у вас Все вийшло, то це високий рівень, зелений. Так? Якщо працювали гарно, але були деякі затруднення, то це достатній. Якщо можу краще, то це жовтий середній рівень. І потребую допомоги, то крила метелика червоного кольору. Давайте нагадаємо, що домашнім завданням треба записати відео, розповідь про тваринку, яка вам подобається, або записати розповідь словами в зошиті в себе. Ви вибираєте самостійно, що вам більше до вподоби. Я вам бажаю тихого дня, до нових зустрічей!